Мої вітання, друзі. Сьогодні на ремонті у нас, вірніше, не на ремонті, а на перепаковці акумуляторна батарея від шурупокрута Makita типу, це китайська підробка, звісно, вісімнадцять вольт пишуть, чотири ампери. Її хватає закрутити два саморіза всього-навсього. Давайте ми її розберемо, подивимося, що тут стоїть. У нас тут стоять вісімнадцять шістсот п'ятдесят, збірка три ес, двадцятого року, мабуть, акумулятори. І вони, звісно, втратили свою ємність. Плата контролю ось така, БМС-ка. Давайте заміряємо по опіру внутрішньому, тому що це головний показник, п'ятдесят один міліом. Як ви гадаєте, будуть такі акумулятори робити? Звісно, що вони довго не будуть тримати. І іншу давайте ще перевіримо. Тут зовсім п'ятдесят п'ять міліом. Тобто будемо їх міняти. А міняти ми будемо на ДМЕГи двадцять п'ять зі струмом віддачі двадцять п'ять ампер. Давайте звіримо їхні показнички по внутрішньому опору. І тут у нас внутрішній опор, як ви бачите, тринадцять міліом, тринадцять і три, три п'ятдесят вісім заряд, тринадцять вісімнадцять, три п'ятдесят вісім і тринадцять міліом, три, три п'ятдесят вісім напруга. Так, далі нам потрібно старі акумулятори розпаяти і вирізати стрічку, і будемо комплектувати. На нові акумулятори не забуваємо наклеїти ізоляційні кільця. Так, плату я відпаяв від старої батареї, далі знімаємо ізолятор і розрізаємо стрічку, тобто розбираємо його повністю. Все. Далі ми накидали нові акумулятори і беремо стрічку нуль цілих дві десятих міліметра і будемо зварювати точковою зваркою. Акуратно зварюємо. нуль цілих дві десятих стрічка проварюється дуже добре. Проварюємо батареї. Так, приварили одну пластиночку, далі будемо варити інші. Підварив я відводи також. Все, як ви бачите, збірка зварена і відводи теж поварені. Все, тепер будемо клеїти ізоляційний картон на верхню частину, де плата встановлена. Далі формуємо ніжки, ну, відводи під отвори плати і ставимо плату на відводи і акуратно підпаюємо, якісно прогріваємо, тому що тут струм дебелий, особливо на силових контактах, на, на контролі тут не обов'язково, тут і відвод тонший. Все, плата, як ви бачите, підпаяна. Далі підпаюємо ще два дрота. Це у нас контроль, залуджуємо спочатку, контроль батареї, чорний дріт.
Ну, можна замальовувати, якщо ви десь помилку зробите, але в трьох батареях я гадаю, що тут помилки ніякої не повинно бути. Все, залуджуємо також силовий вихід червоний дріт, підпаюємо. І все. Збірка у нас, можна сказати, що зібрана. Все, ось так воно виглядає після перепаковки. І залишається нам заклеїти картоном. І ставимо батарею в корпус, але давайте спочатку заміряємо, чи є тут напруга. Так, як ви бачите, плата Б М С у нас працює, на виході напруга є. Давайте ще перевіримо зарядочку в розібраному стані. Під'єднали зарядний пристрій до мережі, дивимося напругу десять вісімдесят три і чекаємо, є у нас зарядка, у нас відбувається. Зарядний пристрій слабенький, шість ват всього-навсього вдуває, але заряджає. Все, далі від'єднуємо зарядний пристрій і нам залишається зібрати в корпус. Дивимося, що куди як. Так, ага, тут червоний дріт трішечки мішає. Давайте ми його розвернемо, щоб він не цеплявся. І спробуємо ще раз вставити батарею. Все, батарею встромили, далі защіпуємо нижню кришечку. Так, дивимося правильно, як вона вставиться. Защіпуємо і все. Заряджаємо і віддаємо власнику, нехай тестує і користується. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.